Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Бачите, як я їду Європою. От і закончилось моє перебування в Оріанні. Е, Без е, двох днів я пробула місяць. Нас відправили в невеличке містечко під назвою Жодонь. Зараз вам покажу трошки краєвидів.
D'ailleurs, si tu réponds pas à la bonne question, ça
Обзор моїх нових апартаментів. Комната номер два. Полетіли дивитися, що є в комнаті. Стол, зараз буде стол. Так, обзор номера. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, висилайте мені гроші, бо у мене дуже стало скрутне становище. Ну, прорвемося. Полетіли робити огляд номера. Що нам тут предоставили? Ну, я тут зроблю трошки влажну уборку, але воно чисто, в, в номері клас. Е, холодильник. Ну, це ми вже тут повиставляли, але ми ще нічого не розкладували, ми тільки-тільки приїхали, речі от на полу. Холодильник працює, зараз попробую. Ух ти, морози, можна кілограм морозива купити. Так, далі. Два стульчика, мусорка, шкафчик непоганий такий. Е, Дуже подобається сам клас, що тут зачиняється комната і у нас є ключ. Так, полетіли далі. Одна кровать, друга кровать. Лакшері просто умови. Стол, шкаф суперовий. Я вам скажу, що це все тут супер-пупер. Зараз треба пилячку повитирати, і жизнь буде прекрасна, тільки тряпки знайти. Далі нам допомогу виділили. Дивіться, які боксики. Зараз ми будемо розбирати і дивитися, що там в боксику. Е, батарея є, не холодно, можна щось сушити. Хорош. Вікна, супер. Гляньте, яке небо, тучки. Дивимося. Так, що нам сказали? Рильно-мильні принадлежності это, а ми используем. Сковородки вернуть. Все. Ну, сковородки вернем. Ну і бокси ж, наверное, ці треба буде вернуть. Розпаковка чек. Розпаковка без чека. Так, перший бокс пошел. Так, що у нас по первому боксу? Вот така штучка.
Полотенечка. Три. Це для кухні. Далі посуд. Дивіться, яка чашка. Стакан, одна тарілка, глибша тарілка, менша тарілка, більша тарілка. Вау! Все, у мене ще й буде ужин, ще й доска для приготування їжі. Їсти тут ми готуємо самі. Ложка, вилка, ножик. Все є. Супер. Супер, все прекрасний бокс. Мені дуже він подобається. Так, перший бокс готов. Другий бокс такий самий. Ну, це для мене й сина. Так, два бокса. О, стол. Стол прекрасний, ми за столом можемо сісти і поїсти. Що де воно тут відкривається? Стол, тумбочка, а може він наоборот стоїть. Ну, це потім розберемося. Так, далі. Другий бокс. Що нам тут дали? Дали оце. А, ушні палички, кстати, вони оці дорогі. Далі. Е, пена, да? Пена для бриття. Наконец-то я побрию ноги. Серветки сухі. Е, Дав. Ух ти, Дав. Оригінал. Дав оригінал. Це прекрасно. Далі. Зубна паста. Бумага. Е, женська гігієна. Шампунь ромашка. Кстати, він класний. Бритва, зубна щотка. Е, капсули для прання. Капсула ж, дивіться, чотири штуки. Супер. Супер, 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 супер. Це один такий боксик. Нижній боксик, що теж женська гігієна. Зараз подивимося нижній боксик. Тепер треба ще збігати быстро тряпку купити і зробити влажну уборочку. Ну, в комнаті чисто, но влажна уборка б не помішала. Так, другий бокс. Другий бокс, дві туалетної бумаги, теж пенка, зубна пас, щотка, Дав, мило. Це ж мило Нівея, да? Мило Нівея, чи що воно таке? Е, капсули для прання. Це супер просто допомога. І ушні палички. Бокс такий доволі непоганий. Все, це готово. Далі. Третій бокс. Чи третій, це вже, мабуть, чотири, п'ятий бокс. Так, п'ятий бокс це просто ідеальний. Я б мечтала про такий. Закончилась моя оце відпочинок в Аріанні. Е, в Жодоні тут набагато краще. Гляньте, яка картина. Не знаю, що вона мені не подобається.
Сито. Значить, можна. А, значить, у них блюдо макарони. Нам часто давали макарони. Е, прихваточка. Дивіться, нові запаковані сковородки. Вони, мабуть, списують. Їм сказали, що ці сковородки треба буде вернути. Ну, вернемо ж. Так, далі. Отак от. Каструлька. Ну, каструлька, походу, сковородка нова, а каструлька це уже кто-то что-то в ней готовил. І ще одна каструлька. Ого, я думала, борща наварю. Ні, не наварю багато, як я привикла. Далі отака штучка. Це, мабуть, мить посуду. І ополоночок. Супербокс. Просто замечательный. Я мечтала про такий. Дякую за все. Я дуже благодарна Бельгії, як вона про нас заботиться і допомагає. Буду розповідати, що буде далі. Саме головне, в мене є тут Wi-Fi, будуть прямі ефіри, і буде просто прекрасно. Так, далі вон ще два бокса, це постільні набори. Вони так в вакуумі скручені, я їх буду розбирати, дивитися, що там. Ми так устали за цілий день, купили салати он со скидкою двадцять відсотків. Дивіться, з тунцом три п'ятдесят дев'ять і три вісімдесят три. Дивіться, скільки креветосів багато. Оце повечеряємо і буду мить номер. Ну, чесно сказати, тут трошки обстановка доволі позитивчика. Неважно. Ну, умови прекрасні. Головне – тишина і спокойствие.
Угу, і замок.